Коли я скинула відео про те, що ваша реальна перспектива мати тисячу євро заробітку від компанії німецької L R, яка є виробником, в неї є власне виробництво, продукт на алое для здоров'я та краси. Значить, мені прийшла така відповідь, що це піраміда, і тобто з натяком на те, що це все незаконно. Друзі, я вам хочу пояснити, що таке піраміда. Піраміда не має продукту. Компанія L R має власне виробництво. До речі, за останні два роки компанія L R у власне виробництво, у власне інфраструктури вложила дев'ятнадцять мільйонів євро для розвитку і для масштабування. Тобто компанія кожен рік розкриває для свого ринку нові країни. Компанія офіційно працює сорок років на ринку, на світовому ринку, в двадцяти дев'яти вже в тридцяти країнах світу Європи. І компанія на всіх ринках всіх країн працює офіційно. Тобто ми, як співпрацівники, як бізнес-партнери цієї компанії, платимо двадцять відсотків своїй державі за кожну транзакцію, за кожну продаж, за кожну нараховану гривню, да, в кого яка там валюта. Ось. Тому компанія L R, вона офіційно являється співпрацівником кожної країни. Піраміда, вона незаконна, вона не може являтися офіційною, піраміда ніколи не платить П Д В своїй країні. Тому компанія L R не являється пірамідою, тому що вона, по-перше, працює офіційно, по-друге, вона має свій продукт. Піраміда продукту не має, і піраміда не тримається сорок років, тобто вона просто розпадається через деякий час, через півроку, рік, ну ось і все. Тому дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, вони піднімають охоплення. Але, знаєте, мені було б приємніше спілкуватися з людьми, які знають, що говорять, вивчають інформацію і, прежде чим сказати, думають своєю головою, обґрунтовують на якихось законних фактах.